І так, ласкаво просимо на цей ролик. Ми будемо грати в Dragi. В Dragi з їхніми драгікоїнами. Да, у мене 25 драгікоїнів. Но їх не можна витрачати на щось. Це просто рейтинг. Ось, бачите, рейтинг. Тут я просто в шоці, звісно. Як всі тут проходять. Ну, тут, звісно, красавчики, хороші, хороші красавчики люди. Ну тут, конечно, архаїчно все це смотриться, конечно. Все це архаїчно, ну тут. Ну, не знаю, якийсь челендж чи що, я даже не знаю. Ну, мені. Я трішки пограв, я ті запечатлів два ролика. Мені сподобалось. Можна повторювати. Ну, підписку я не буду робити. <laughs> Дякую, не надо. Мені воно на. Ну, що, ось. Сколько, сколько? Та ви що, офігели? Да, ось, у мене ті мем в голові висвічується. Да, ну ми будемо українську мову проходити. Dragi Learn Ukrainian Lingua. Да. Почнемо. Як і завжди з теорії, я там коди поставлю, тому що, як сказати, ну, я собі конкретно ставлю, тому що мені буде комфортніше в першу очередь, в першу чергу. В першу чергу. Ну, і тут калібрування рівня. Да. Ну давайте. Теорія. 10 хвилин. Давайте.
Привіт! Почнемо з бази. Український алфавіт. Це сукупність літер, прийнятих у системі будь-якої мови, розміщених у усталеному порядку. У ньому 33 букви. А ось звуків трішки більше – 38. Чого тільки варті м'які звуки звичайних літер. Але це вже трішки наперед забіг. Звуки в українській мові класифікуються за різними критеріями. Перший поділ – це поділ на голосні та приголосні. Вони разом створюють унікальний вайб української мови. Почнемо з голосних. Їхня фішка в тому, що для їх вимови
Так, 10:24. Ну, 10,5 хвилини у мене обійдеться.
повітря вільно проходить через гортань, не зустрічаючи жодних перешкод. В українській мові є 6 таких звуків: А, О, У, И, І, Е.
Завдяки їм слова звучать мелодійно та виразно. А ось приголосні – це міцний каркас, на якому тримається українська милозвучність. При вимові приголосних повітряний потік зустрічає опір в різних частинах нашого артикуляційного апарату. Це, якщо що, органи мовлення у людини. Приголосні поділяються на дві основні групи – дзвінкі та глухі. До дзвінких належать Б, Г, Ґ, Д, Ж, З, Дз, Дж. Запам'ятати можна реченням «буде гоже Гедзю у джазі». Є у груп дзвінких маленька підгрупа – сонорні. Сонорні – це дзвінкі, які не мають пари серед глухих. Можна запам'ятати, як вірили й мені. Та друга група – це глухі. П, К, Т, Ш, С, Ф, Х, Ц, Ч. Можна запам'ятати як «шо, це усе кафе птах чи як?». А також ці групи поділяються на тверді та м'які, як я вже казав, залежно від їх здатності змінювати тон під впливом наступних звуків. Але не всі букви можуть бути м'якими. Наприклад, «д» може бути і твердим, і м'яким. Дарувати та дякувати. А ось «г» не має м'якої форми звуку. Також є поділ на шиплячі та свистячі. Шиплячі – це ш, ж, ч, дж, а свистячі – с, з, ц, дз. При цьому в українській мові часто трапляється розбіжність між кількістю звуків і буквами. Важливо пам'ятати, що одна буква може позначати декілька звуків, а один звук може позначатися декількома буквами. Можливі такі випадки. М'який знак. Цікава штука. Він завжди представлений в слові як буква, але не має відповідного звуку. Він лише робить попередній звук пом'якшеним або напівм'яким. Приклад. Слово «мільйон». Хоча тут є буква м'який знак, звуку немає. Він лише вказує на те, що літера «Л» вимовляється м'яко. Тобто в цьому слові 7 букв та 6 звуків. Дж та дз можуть позначати один чи два звуки. Джерело. Тут дж передається лише одним звуком дж, тому що д, ж належить до однієї морфеми. Відповідно, це слово має 7 букв та 6 звуків. Але підземний, тут ми маємо збіг префікса і кореня. Отже, д, з належить до різних морфем. Тому у слові підземний 9 букв і 9 звуків. В принципі, не складно. І в усному мовленні добре відчувається, коли ці африкати позначають один звук, а коли два.
Щ та Й. Ось двоє друзів, які завжди позначають два звуки. Наприклад, щедрий. Тут щ – це сполучення звуків ш та ч. Тобто це слово має 6 букв та 7 звуків. У слові їжак й позначає два звуки й та і. Отже, слово має 4 букви та 5 звуків. Я, ю, є. Це трійця, яку може позначати або один, або два звуки. Ключ до розуміння – це чітко відчутне «й», коли промовляєш слово. Тобто, коли ми кажемо, наприклад, селянин, я – це лише а. Селянин. Не сельянин. Відповідно, я в цьому випадку позначає один звук, так як віддає свою м'якість попередній літері «Л». Селянин має 7 букв та 7 звуків. Що не скажеш про яблуко «й» та «а». Тут ми чітко чуємо яблуко. Відповідно, літера «я» не має кому віддавати свою м'якість. Отож, слово яблуко має 6 букв та 7 звуків. Такі випадки можливі у тих випадках, коли я, ю, є стоїть на початку слова яблуко, яблуко, після апострофа м'який, м'який, після голосного діє, діє та після м'якого знаку мільярд. На такому-то слові точно запам'ятаєш. Подвоєння літер у словах зазвичай вказує на один, але довгий звук. Збіг. Це один довгий звук, який позначаємо двокрапкою. Наприклад, знання. У фонетичній транскрипції запишемо знан двокрапка А. Отже, 6 букв та 5 звуків. Слід казати і про групи приголосних, де не відбувається на письмі спрощення СТН, СТЧ тощо. А в усному мовленні відбувається спрощення приголосних СТН, СН тощо. Наприклад, у слові баласний в усному мовленні відбувається спрощення, і у фонетичній транскрипції ми записуємо баласний. Отже, слово має 9 букв і 8 звуків. А слово 600 у фонетичній транскрипції ми запишемо 6 двокрапка от, 7 букв та 5 звуків. Уподібнення – це коли букв більше, ніж звуків. Багато хто і в письмовій мові уподібнює і спрощує дуже часто. Приклад «ця». Граються. Хоча закінчення «ця» має 4 букви, але лише 2 звуки «ц» плюс «а», в загальному слово «граються» ще за рахунок «ю» має 8 букв та 7 звуків. Шся. Смієшся. Шся – 3 букви, але знову ж таки 2 звуки «с» плюс «а». Приклад для тесту. Однакова кількість звуків і букв в усіх словах рядка.
Розглянемо детально кожен рядок. А. Тьохкає. 7 букв. У слові м'який знак позначає 0 звуків. Та є 2 звуки. Всього звуків 7. Колючий. 7 букв. Ю – один звук, У плюс м'який Л. Всього звуків 7. Творіння. 8 букв. Дві букви Н у слові позначають один продовжений звук Н, плюс Я, яка позначає один звук А і м'якість приголосного Н. Всього звуків 7. Отже, цей варіант мінус. Б. Віщунка. У слові 7 букв. Буква Щ позначає завжди два звуки ШЧ. Всього звуків 8. Йоржик. 6 букв. Нудненьке слово без приколів. Всього звуків 6. Беззоряний. 10 букв. У цьому слові маємо подвоєно з один довгий звук плюс я. Звук 1 А і м'якість Р. Всього звуків 9. Варіант мінус. В. Прощає 6 букв. Уже знаємо, що щ два звуки ШЧ та є після голосного завжди позначає два звуки Й, Е. Всього звуків 8. Паляниця. 8 букв. Обидва я у слові позначають один звук, тому що стоять
Ну, дивіться, однакова кількість звуків і букв у всіх рядках. Ну хорошо, добре, ну ти вже подивився, прощаю, це вже помилка. Тут навіщо ж далі розказувати? Ну це вже далі вже нема вже сенсу. Чесно, ну ось дивіться. Ну, це все, да, вже не, ну тут неправильно, да. Уже неправильно, бо вже 8 звуків, 8 букв. Прощає. 6 букв, 8 звуків вже неправильно. Ну, це вже тут. Уже, ну, далі навіщо розказувати, звісно, я дивлюся, ну, а навіщо далі вже розказую, вже, якщо вже помилка. Не знаю, ну добре.
у позиції після приголосного і допомогли попереднім приголосним стати м'якими. Всього звуків 8. Обов'язковість 13 букв. Я.
Да.
Два звуки Й, А та м'який знак 0 звуків. Всього звуків 13 звуків. Через перше слово цей варіант також мінусується. Г. Пробудження. 11 букв. Сполучення Дж у цьому слові позначає один звук Дж, так як належить до однієї морфеми.
Угу.
Продовження Н та Я у даному випадку позначають по одному звуку. Всього звуків 9.
Ящик. Чотири букви. На початку слова «я» позначає два звуки «й», «а», а «щ» завжди звуки «ш», «ч». Отже, всього звуків 6. Тріщить. Сім букв. Буква «щ» – два звуки «ш», «ч». Та м'який знак – 0 звуків. Всього звуків 7. Через перших два слова варіант неправильний. Д. Господиня. 9 букв. Я позначає один звук А та м'який Н, так як займає позицію у слові після приголосного. Тому у слові 9 звуків. Кузня.
Угу.
5 букв. Так як і у попередньому слові, я позначає один звук А та
Ну, я таки зрозумів вже після В, що вже буква варіант Д вже правильно, тому що я вже побачив сразу по пробудженню, я вирішив, ні, це вже точно неправильно, буде вже Д. Ну, це просто так, я вирішив, тому що ну, я не люблю морочити голову, чесно, сильно морочити голову, поставив все. Тому і не буде переживання. Ну, помилка і помилка, з ким не буває, просто ну, в житті ті дуже і ще більше помилок зробимо. Так, я собі так говорю. На практиці зробиш помилку, але в житті ще більше зробиш помилки. Ну, є такий присвіт. Просто. На практиці одну помилку зробиш, в житті ще більше зробиш. Є така приказка. Можете собі теж записати.
м'який Н. Всього звуків 5. Їдальня. 7 букв. Буква Й позначає завжди два звуки Й І, а м'який знак 0 звуків. Я один звук А та м'який Н. Всього звуків 7. Отже, можна зробити висновок. Єдина група слів, де кілька букв збігається з кількістю звуків у всіх словах рядка, це Д. Господиня, кузня, їдальня. Радимо тобі саме в такому форматі розбирати такі задачі, виключаючи неправильні відповіді. Це надійний спосіб. Вже летимо
Ага.
тренуватись.
Угу, дякую. Так. Теорія, тема перша. Алфавіт, співвідношення букв і звуків. Да. Добре, ой, щас почекайте. Да, мені треба будильник виключити. Так, теорія, так, калібрування рівня. Давайте. Почати калібрування. 5 завдань. При натисканні кнопки «Почати» почнеться калібрування рівня складності. Не забувай уважно читати питання, щоб правильно дати відповідь. Успіхів. Дякую. Так, як... Господи, а що це за слово таке?
Чікушонахіон. Іон. <laughs> Це просто картинка, чи я щось не пойму. Це по картинці треба було? Чого? А ладно, добре, я, ну, якщо що, я зроблю сам на помилку. Яке сполучення завжди позначає два звуки? Лешиджи. А, ну сказав, блін, ну. Ще такі питання поставлено, ті, ну, не конкретні. В одному слові були. Якщо б в одному слові сказали, просто я ті. Ну, ладно. Два звуки. Що два звуки? Що саме? Джиш. Ну ладно. Скільки є букв у 33? Не буду вже читати. Яке з наведених комбінацій літер є найпростішим кар'єром м'якості приголосних у словах? М'який знак Я, Ю, Є, Ї. <laughs> Ладно. Які літери є представниками сонорних приголосних? Вірю і я. Да, вірю і я. Да. Скільки звуків у слові граються? Р. Так. Да. Все. Так. А, ясно, як калібрувається. Ну, хорошо, я зрозумів. Це я просто трішки багато зробив. І так воно саме собою ну, калібрується. Ну, я думаю, який тренувальний урок? Що мені розказуєте, блін? Твоя ціль 190-200. Щоб досягнути мети в 190-200, тобі необхідно виконувати завдання наступного рівня складності. Просунутий дуже складний. Твій рівень після калібрування середній. Ну, це таке. Молодець, гарна робота. Твої результати. 3 з 5. Правильних відповідей. Твій рівень середній. Добре. Ну, давайте перейти до уроку. Так, 12 хвилин, 10 завдань. При натисканні кнопки "Почати" запуститься таймер. Не забувай уважно читати питання, щоб правильно дати відповідь. Успіхів. Дякую. Ну тоді давайте.
Так, у якому з наведених слів кількість звуків на 2 менша, ніж кількість букв? Тобто ті букви більше мається в виду. Добре. Кількість, лінія, відьма. Давайте відьма точно може бути таке. Кількість. Ну. Да, кількість зразу. У якому з наведених слів дз позначає два звуки? Ну, це я так кажу, коментую, тому що на НМТ б не дали б спокійно коментувати. Вам би скотчем точно заклеїли, да. Скотчем точно заклеїли б. Добре. У якому з наведених слів дз позначає два звуки? Родзинка, дзюрчати. Ага. Це типа ті два звуки там, ну, префікс. Мається в виду, да. Хорошо. В якому з наведених слів зустрічається уподібнення, що призводить до зменшення кількості звуків порівняно з кількістю букв? Книжка, пташка, сміються, лісовий, місячний. Ого, я щось не зрозумів. <laughs> У якому наведено уподібнення, що призводить до зменшення. Хорошо, до змен... Такі розумні запитання, що. В смысле, що ви там в виду? Или я тупий, или ви мені конкретне питання не можете поставити мені. Що призводить до зменшення кількості звуків? Ну, до зменшення кількості звуків. Порівняно з кількістю букв. Що це означає? Тобто, ну, я можу зрозуміти, що просто ті однаково все повинно бути, да? Чи що? Я не можу зрозуміти. Книжка, пташка. Що? Що саме? Ну хорошо, а у мене такий варіант сміються. Ну, я можу зрозуміти. Ну, да, там букву, да, одинаково, но просто там трішки різняться ті транскрипції. Ну, просто по транскрипціям в дужках написали. Я б не зрозумів, що ви можете хочете від мене. У якому з наведених слів я позначає два звуки? Добре. І виявитися яблуко, селянин, ну.
Виявити яблуко. Наведення я позначає два звуки. Ха-ха, мене яблуко є виявити. Ну, короля точно там її немає. Селянин її немає. Є ї в яблуко ї, виявити. Давайте. Ну да, я так і думав. Два варіанти правильні були. Ну, ясно. У якому з наведених слів буква Ю позначає два звуки? Люблю, рюкзак, юнак. У якому з наведених слів відбувається спрощення приголосних у вимові? Лісник, осінь. Що? В наведених слів відбувається спрощення приголосних. Спрощення приголосних у вимові. Ой. Контрастне місто. Ну, я все одно не знав би. Все одно не знав би. Да. У якому з наведених слів кількість звуків більша, ніж кількість букв? Ніж кількість букв. Да, звуків більше, ніж букв. Льодовик, щасливий, пісня, книга. Все. У якому з наведених слів кількість звуків різниця від кількості букв? Тобто більше звуків. Добре. Ура! Ми нападаємо на Москву. Да, ура. Ура, ура, ура. Добре, нащадок. Ріст, місто, щоденник. А, щебінь. Опа. Да, звуків. Окей. Щебінь. Ха! Ха. Ха-ха-ха. Нащадок. Ну я так і дивився. Но все одно. Ні, логіки я не можу зрозуміти. Відрізняється від кількості букв. В якому плані ви маєте в виду, блін? Блін. В якому сенсі ви маєте це в виду? Я зрозумів як більшість. Ну, виявляється, що неправильно. В якому з наведених слів кількість звуків менша за кількість букв через подвоєння звука?
У якому з наведених слів спостерігається спрощення приголосних у мові? Я зрозумів. Добре, гарна робота. Твої результати. 7 з 10 правильних відповідей, твій рівень середній. Нараховано 8 драгокоїни. Драгікоїни. Да, у тебе є можливість підвищити цей рівень цій темі. Просто класно натренований урок та продовжуй. Ну да, просто ти проходиш його, і треба просто зробити так, щоб все правильно було. І тобі просто буде регулюватися таке, ну, сам додаток буде дивитися, підвищувати, не підвищувати, як підвищувати тобі просто. Ну, підвищити тобі на рівень вверх. І там же було ще ті, що запропонують тобі знизити самому. Самому знизити, щоб легше тобі було. Ну, я зрозумів, добре. Я зрозумів. Добре. Скільки. Ну. Да. Ні, я не хочу. Так, все. Так, дякую вам за цей ролик. Я зрозумів. Добре. Дякую за цей ролик. А, як вам сказати, дякую вам за цей ролик. Ставте вподобайку, ставте колокол. Можете ставити по бажанню колокол, тому що в мене чуть ли не кожен день щось вилажується на канал, на YouTube канал. Тому я не хочу вам морочити голову своїми роликами. Просто я просто викладаю. Просто викладаю. Мені цікаво викладувати. Ну і ставте коменти. Пишіть коменти. Дякую за цей ролик ще раз. До всього доброго. Зустрінемося якось вівторок по драгі. Ну, якраз буде вівторок українська та математика. Все. До всього доброго.